Житіє святих мучеників Флора і Лавра. Святі мученики Флор і Лавр були братами не лише по плоті, але й по духу, оскільки обидва єдинодушно вірували в Христа і догоджали йому добрими ділами. Вони були каменярами. Вчителями їхніми були благочестиві мужі Прокл і Максим, від яких разом із ремеслом вони навчилися і побожного життя за правилами християнської віри. За віру в Христа спершу віддали на смерть їхніх учителів, а згодом, через деякий час, услід за своїми вчителями і вони успадкували мученицькі вінці, прийнявши мученицьку смерть від правителя Іллірії Лікіона. Приводом для їхнього страждання був такий випадок. Один правитель сусідньої країни звернувся до правителя Іллірії з проханням прислати йому майстерних каменярів для побудови прекрасного кам'яного храму язичницьким богам. Оскільки наймайстернішими в країні знавцями цієї справи були святі Флор і Лавр, то Лікіон і відправив їх до цього правителя. Споруджуючи храм, святі брати роздавали бідним плату, яку отримували за свою працю, і при цьому вчили бідних святої віри у Христа. Самі вони завжди проводили час у пості, молитві та трудах. Уночі молилися, а вдень працювали. Їжу споживали у малій кількості, однак щедро годували голодних і убогих. Діючи таким чином, вони навернули до християнської віри не тільки покликаних ними бідняків, але й одного язичницького жерця з його сином. Трапилося це так. Одного дня, коли святі брати тесали камінь, до них підійшов син жерця, молодий юнак, і, ставши близько, дивився на їхню роботу. Раптом від каменя відскочив осколок, ударив юнака в око і вибив його. Від болю юнак закричав. На його крик прибіг батько, язичницький жрець.
Побачивши закривавлене обличчя сина та вибите око, він розірвав від горя на собі одяг, став сварити святих працівників і кинувся на них, щоб побити, але його стримали інші робітники. Засвідчуючи невинність святих братів, вони говорили, що юнак сам винен у своєму нещасті, бо він близько підійшов до них у той час, коли вони тесали камінь, і спостерігав за їхньою роботою, не вживши заходів безпеки. Святі угодники Божі Флор і Лавр, прагнучи заспокоїти жерця, обіцяли зцілити око його сина і зробити його зрячим, як і раніше. Після цього вони взяли юнака на ніч до себе в дім і стали учити його пізнання єдиного істинного Бога, Ісуса Христа. Якщо будеш усім серцем вірувати в того Бога, про якого ми сповіщаємо тобі, то око твоє скоро буде здорове. Якщо око моє стане таким, як було раніше, відповів юнак, то я увірую у вашого Бога і шануватиму Його. Без сумніву, більше належить вірувати в того Бога, який зціляє хворих і повертає зір сліпим, ніж у тих богів, які не тільки хворих не зціляють, але й здорових роблять хворими. При цьому юнак розповів святим про таку подію. Є, сказав він, серед наших жерців один жрець на ім'я Єрм. Коли за кілька років перед цим хотіли поставити його жерцем, то привели до ідола Зевса, щоб покласти руку ідола на його голову. Такий існує у нас обряд при посвяченні в жерці. Він полягає в тому, що руку ідола, прироблену до плечей і рухому в суглобі, жерці за допомогою срібного ланцюга піднімають угору, а потім опускають на голову того, хто поставляється. Коли цю руку спускали на голову Єрма, то срібний ланцюг випадково вислизнув з рук тих, хто тримав її, і рука ідола, впавши на обличчя Єрма, обдерла його нігтями аж до кісток, так що до цього дня здалеку видно його зуби. І жоден бог не надав йому допомоги, навпаки, йому стає все гірше. Коли юнак розповів про цю подію, святі Флор і Лавр зі слізьми почали молитися Богу про те, щоб він зцілив юнака і просвітив не лише його тілесне око, але й душевні очі.
Після старанної молитви вони осінили хворе око юнака хресним знаменням, і око негайно загоїлося, стало повністю здоровим, і він став так само добре бачити, як і раніше. Через таке чудо в Христа увірував не лише зцілений юнак, а й його батько, язичницький жрець. Звали цього жерця Мемертин, і він із того часу зі служителя демонів став рабом Господа нашого Ісуса Христа разом зі своїм сином. Після цього святі подвижники Флор і Лавр, отримуючи у своїй роботі допомогу від Ангела Божого, за короткий час закінчили будівництво храму, але не залишили його для житла ідолів, а освятили його для прославлення Пресвятого імені Ісуса Христа. Вони поставили в ньому на схід чесний хрест і, зібравши до трьохсот бідняків, братів своїх по вірі, звершили всенічну молитву, прославляючи Христа Бога. Під час молитви зійшло зверху світло невимовної небесної слави і наповнило храм чудесним сяйвом. Після закінчення всенічної молитви всі, хто був у храмі, пішли до будівлі, яка стояла неподалік. У ній стояли приготовані для нового храму ідоли, і, обв'язавши шиї цих ідолів своїми поясами, стали тягнути їх по землі, бити і ламати, і таким чином роздрібнили їх на частини. Дізнавшись про це, областеначальник повелів схопити Флора і Лавра та всіх тих, хто був із ними, а також Мемертина та його сина. Всіх, хто був зі святими, він засудив до спалення, а їх самих, піддавши жорстокому побиттю, наказав зв'язати і відіслати до правителя Іллірії Лікіона. Лікіон докладно розпитав їх про все і, дізнавшись, що вони християни і залишаються непохитними у своїй вірі, наказав кинути їх у глибокий колодязь і засипати землею. Через багато років було знайдено їхні святі і багатоцілющі мощі та з честю перенесено до Константинополя на славу Христа Бога нашого. Амінь.